Екструдування форми об'єкта. Давайте пригадаємо, якими способами у редакторі Blender можна виділити один об'єкт, групу об'єктів. З яких об'єктів будується поверхня тривимірних моделей? Як утворюється поверхня графічних примітивів, які моделюють сферу, конус, циліндр? В редакторі Blender є засоби для змінення форми існуючих тривимірних примітивів. Наприклад, змінюючи значення властивості тривимірних примітивів, можна утворювати тіла, яких немає у стандартному наборі примітивів редактора Blender. Так, з примітиву конус можна утворити зрізаний конус, піраміду, зрізану піраміду, а зі сфери ІКО – правильний 20-гранник ікосайдер. Крім того, можна змоделювати заглиблення всередині об'єктів, відсікти їх частини, закрутити гвинтом та виконати інші змінення форми об'єктів. Змінення форми об'єктів може виконуватись з використанням різних засобів: меню останньої операції, інструментів режиму редагування, екструдуванням форми об'єктів, застосуванням модифікаторів та іншими. Одним зі способів змінення значень властивостей, що впливають на форму тривимірного примітива, є використання меню останньої операції. Меню останньої операції з'являється у нижній лівій частині вікна 3D-огляду відразу після вставлення об'єктів або виконання операцій перетворення. За замовчуванням меню згорнуто і містить лише назву виконаної операції. Якщо відкрити його вибором кнопки «Розгорнути», то можна побачити властивості операції та змінити значення цих властивостей. Меню останньої операції відрізняється для різних примітивів та операцій. У меню останньої операції можна встановити координати опорної точки вставленого об'єкта, кут його повороту відносно різних осей і значення деяких інших властивостей, залежно від типу вставленого примітива. Наприклад, для УВ-сфери можна указати кількість кілець, на які поділена поверхня сфери, кількість сегментів у кожному кільці та радіус сфери. А для конуса можна задавати кількість точок, що визначають його основу, висоту конуса та радіуси його основ. Якщо радіус верхньої основи, радіус 2, відрізнятиметься від нуля, то буде утворено зрізаний конус, а якщо зменшити кількість вершин, то буде утворено піраміду або зрізану піраміду. Виконуючи операцію опрацювання тривимірних примітивів, ми розглядали кожен об'єкт як єдине неподільне ціле. Такий режим роботи називають режим об'єкта, об'єктний режим. Його в редакторі Blender встановлено за замовчуванням.
У той самий час поверхня тривимірних примітивів складається з окремих граней, ребер і вершин, які також можна переміщувати, обертати та масштабувати, змінюючи форму поверхні примітива. Для виконання цих операцій потрібно перейти у режим редагування об'єкта. Режим редагування установлюється лише для виділених об'єктів. Для початку роботи у цьому режимі слід виділити один або групу об'єктів на сцені, вибрати режим редагування в списку вибору режимів у верхньому лівому куті вікна 3D-огляду. Швидко переключитися між режимом об'єкта і режимом редагування можна, натиснувши клавішу Tab на клавіатурі. Після вибору режиму редагування змінюється вигляд вказівника, доповнюються набори інструментів вибраного режиму та перетворення об'єктів, а також змінюється вигляд виділених об'єктів. На об'єктах, які були виділені перед вибором режиму редагування, будуть відображатися вершини, ребра та грані. У режимі редагування можна виконувати перетворення або з окремими вершинами, або з ребрами, або з гранями об'єктів. Вибір елементів поверхні об'єкта для їх опрацювання здійснюється інструментами вибраного режиму, кнопками «Вибір вершин», «Вибір ребер», «Вибір граней». Виділяти елементи поверхні об'єкта можна, використовуючи інструмент «Вибір коробкою» або інші інструменти з його списку. Виділити кілька елементів поверхні об'єкта можна кількома способами. Утримувати натиснутою клавішу Shift під час виділення. Вибрати перший з елементів, натиснути та утримувати клавішу Ctrl і вибрати останній з потрібних елементів, якщо елементи розташовані поруч. Вибрати перший з елементів, натиснути та утримувати клавішу Alt і вибрати ще один з елементів, якщо потрібно виділити всі вершини або ребра, що лежать в одній площині. Натиснути клавішу A, якщо потрібно виділити всі елементи. Виділені елементи поверхні можна видалити. Після натискання клавіші Delete у меню, що відкривається, потрібно вибрати, які саме з виділених елементів будуть видалені. Вершини та ребра видаляються разом з гранями, на межі яких вони розміщені. Після видалення граней можна побачити внутрішню частину поверхні об'єкта, що була раніше скрита видаленими гранями. Якщо виділити на поверхні об'єкта не менше трьох вершин, то можна створити нові грані, вибравши в меню кнопки «Вершина» з інструментів вибраного режиму команду «Нове ребро» «Грань з вершин». Виділені елементи поверхні об'єктів можна також переміщувати, масштабувати та обертати, використовуючи ті самі інструменти та гарячі клавіші, що й для цілих об'єктів. Під час перетворень змінюються положення та розміри не лише виділених елементів поверхні, а й тих, що з'єднані з ними. На малюнку наведено результат переміщення уздовж осі ОЗ чотирьох виділених граней УВ-сфери.
Пов'язані з ним ребра та грані потягнулися за переміщеними, та з ними також відбулися перетворення. Більше операцій з вершинами, ребрами та гранями можна виконати, використовуючи інструменти вибраного режиму. Ще одним способом змінення форми об'єктів у режимі редагування редактора Blender є екструдування. Екструдування – це процес змінення форми об'єкта шляхом видавлювання окремих елементів його поверхні з утворенням нових вершин, ребер і граней. Наприклад, якщо виділити вершину об'єкта та виконати екструдування, то буде отримана нова вершина, з'єднана ребром з початковою. Малюнок 1. Під час екструдування одного ребра буде утворена нова грань, одним з ребер якої буде початкове ребро, а протилежне рівне за довжиною та паралельне йому. Малюнок 2. Під час екструдування однієї грані буде отримана одна нова грань, що рівна і паралельна початковій, і кілька граней, що з'єднують початкову грань і паралельно їй, і мають з ними по одному спільному ребру. Малюнок 3. Для виконання екструдування слід виділити об'єкт, форму якого потрібно змінити, перейти в режим редагування, виділити елементи поверхні об'єкта, які потрібно екструдувати, вибрати кнопку «Видавити регіон», перетягнути маркер жовтого кольору для видавлювання в напрямку жовтої лінії або перемістити область усередині білого кола для вільного видавлювання елементів у будь-якому напрямку. Вибрати інший інструмент або вільну точку вікна 3D-огляду. Якщо повторно перемістити маркер або область усередині кола, то буде виконаний ще один етап екструдування та будуть утворені нові елементи поверхні об'єкта. Також можна виконати екструдування з використанням гарячої клавіші І. За такого способу не буде з'являтися маркер. Після виділення елементів поверхні та натискання клавіші І потрібно перемістити вказівник у потрібну сторону та клацнути ліву кнопку миші, щоб зафіксувати зміни. При такому способі екструдування грані видавлювання відбудеться лише в напрямку, перпендикулярному до площини цієї грані. Після натискання лівої кнопки миші дія інструмента завершується. Іноді потрібно виконати деяку операцію не з усією гранню об'єкта, а лише з її частиною. У такому випадку грань можна поділити на частини, утворивши нові грані. Розглянемо способи поділу. Команда «Поділити» контекстного меню виділеної грані. Виділена грань поділяється лініями, паралельними ребрам на рівні частини. Кількість ліній поділу можна встановити в меню останньої операції. Інструмент «Вставити грані». Утворюється грань, сторони якої паралельні ребрам виділеної грані, та ще кілька граней, у яких одне з ребер є ребром початкової грані, а протилежне – ребром нової грані. Виконується шляхом перетягування жовтого маркера.
Гаряча клавіша I аналогічна до попереднього способу, але виконується переміщенням курсора та натисканням лівої кнопки миші для завершення операції. Інструмент «Замкнутий розріз» розрізає об'єкт на дві частини, поділяючи всі грані, через які проходитиме розріз. Для виконання перемістити вказівник для вибору напрямку розрізу, натиснути ліву кнопку миші та перемістити вказівник на потрібне місце розрізу, відпустити ліву кнопку миші, вибрати інший інструмент для завершення роботи з інструментом «Замкнутий розріз». Інструмент «Ніж». Користувач указує вершини ламаної, по якій відбудеться розрізання грані. Після завершення побудови ламаної та натискання клавіші Enter грань поділяється на частини, визначені ламаною та вершинами початкової грані. Інструмент «Фаска». Комбінація екструдування виділеної грані з одночасним її масштабуванням, зменшенням. Якщо виділено всі грані об'єкта, то під час перетягування жовтого маркера зрізаються ребра та кути об'єкта, утворюючи ефект скосу – фаски. Під час створення 3D-моделей деякі послідовності операцій можуть застосовуватись до різних об'єктів для досягнення однакового ефекту перетворення цих об'єктів. Наприклад, для створення моделей, які симетрично відносно деякої площини, потрібно створити половину моделі, скопіювати її, обернути відносно потрібної площини та об'єднати з другою половиною. А для створення моделей, що містять кілька однакових об'єктів, розташованих на однаковій відстані один від одного, потрібно створити копію об'єкта та перемістити кожну з них на задану відстань від іншої копії. У редакторі Blender визначено понад 50 комплексних перетворень, для виконання яких розроблено спеціальні інструменти, що отримали назву модифікаторів. Модифікатори – це інструменти для виконання комплексу операцій з перетворення об'єктів. Застосування модифікаторів прискорює розробку 3D-моделей, автоматизуючи виконання складних перетворень об'єктів. Кожен модифікатор має своє ім'я. Так описаний вище алгоритм утворення дзеркальної копії об'єкта виконує модифікатор дзеркалення, а створення та розміщення копій об'єкта – модифікатор масив. Також кожен модифікатор має власний набір властивостей, значення яких уточнюють особливості виконання перетворень. Наприклад, для модифікатора дзеркалення потрібно указати, відносно яких осей, площин або інших об'єктів потрібно віддзеркалити об'єкт, а для модифікатора масив – скільки копій об'єкта потрібно створити, та інші.
Для застосування модифікатора до об'єкта слід виділити об'єкт, вибрати вкладку «Модифікатори» в області властивості, відкрити список «Додати модифікатор», вибрати ім'я потрібного модифікатора, установити значення властивостей модифікатора на його панелі налаштувань, перейти в режим об'єкта, якщо встановлено інший режим, підтвердити застосування модифікатора, вибравши в панелі налаштувань модифікатора кнопку «Розгорнути» та команду «Застосувати». Після підтвердження панель налаштувань модифікатора зникає в області властивості. Відмінити дію модифікатора стає неможливим. Якщо застосування модифікатора до об'єкта не дало потрібного результату, то замість підтвердження можна його видалити, вибравши кнопку «Закрити» в панелі налаштувань модифікатора. До одного об'єкта можна застосовувати кілька модифікаторів. Порядок їх застосування впливає на результат перетворення об'єкта. Опис усіх модифікаторів можна знайти на офіційному сайті Blender в розділі «Довідник». Запам'ятай найголовніше. Змінення форми об'єктів може виконуватись з використанням різних способів: меню останньої операції, інструментів режимів редагування, екструдуванням форми об'єктів, застосуванням модифікаторів та інше. Меню останньої операції з'являється у вікні 3D-огляду після вставлення об'єкту або виконання операції перетворення та містить інструменти для змінення значень властивостей об'єктів і налаштування операцій. Для виконання операцій з гранями, ребрами та вершинами об'єкта потрібно перейти у режим редагування об'єкта. Виділені елементи поверхні об'єкта можна переміщувати, масштабувати та обертати, використовуючи ті самі інструменти та гарячі клавіші, що й для цілих об'єктів, а також видаляти існуючі та створювати нові елементи. Екструдування – це процес змінення форми об'єкта шляхом видавлювання окремих елементів його поверхні з утворенням нових вершин, ребер і граней. У режимі редагування грань можна поділити на частини, утворюючи нові грані з використанням контекстного меню об'єкта, гарячих клавіш та інструментів перетворення об'єктів. Модифікатори – це інструменти для виконання комплексу операцій з перетворення об'єктів. Кожен модифікатор має своє ім'я та набір властивостей, значення яких уточнюють особливості виконання перетворень. Дякую за увагу. Слава Україні!